Відданість – це те, в чому немає вас. Це інший вимір інтелекту. Коли ваш інтелект розквітає настільки, що ви починаєте розуміти. Якщо ви достатньо наполегливо прагнули чогось у своєму житті, ви розумієте, що це тіло і цей мозок здатні зробити лише стільки. Але є щось набагато більше, ніж ось це. Якщо ви це розумієте, ви не будете себе роздувати і звеличувати. Ви будете дедалі більше розчиняти себе. Коли ви станете нічим, ви природно будете відданими. Відданість – це коли ви дозволяєте існуванню пронизувати вас. Ви дозволяєте благодаті існування проходити крізь вас.